Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Доброго дня усім сильним духом та тілом. Сьогодні ми з вами знову у спортивній залі Федерації кікбоксингу «Будокан» на Грушевського, 41. І сьогоднішня наша програма присвячена, можливо, вам, можливо, вам, а можливо і вам, шановні. Оскільки сьогодні мова піде про індивідуальні тренування.
При індивідуальному занятті тренер більш уваги приділяє кожному спортсменові, більш прискіпливо дивиться на усілякі нюанси, що можуть складатися при відпрацюванні бази, школи. Але індивідуальне тренування треба обов'язково змішувати з груповими, тому що в групових спортсмен більшістю відпрацьовує всі свої набуті навички у парах зі своїми партнерами, міняється парами і набуває такий, скажімо, бойовий досвід.
Разом з головним тренером федерації розкладаємо по полицях весь індивідуальний процес тренування.
В нашому виді спорту спочатку людину треба скоординувати. Її треба виставити, поставити правильно ноги, треба навчити її переносити вагу тіла з ноги на ногу, треба навчити її довертати одну ногу, довертати другу ногу, потім згрупувати його, так як ми говоримо, докупи, поставити руки, потім лінією, формою, як робиться удар рукою, як робиться крок ногою, і виставляється в бойову стійку, знову ж перенос ваги тіла з ноги на ногу, потім роблять крокування вперед, крокування назад, крокування в сторону, в другу сторону, потім це все з'єднується, крокування з імітацією удара. Тобто процес такий, він такий скрупульозний процес.
Сьогодні рівно рік, коли Олексій Колосков прийшов на перше індивідуальне тренування до Ростислава Саєнка. Олексій, рік і вже такі результати. І як ви цього досягли?
Как в анекдоте, пришел попробовать, и тут понесло. Вот. Самое главное, не пропускать систематически, постоянно ходить. Тут не важно, у тебя есть навыки, нету. Если ты будешь упорно, постоянно идти к своей цели, ты обязательно ее добьешься. Если люди там говорят, вот после 30, мне 35 лет, после 30 нету времени, нету. Время никогда не найдешь, его надо выделять. Если ты будешь выделять спорт, это одна из составляющих, я тоже думаю, что успеха в жизни человека.
Досьє Олексій Колосков, 35 років, директор будівельної компанії. 4 роки займався в тренажерній залі. Останній рік індивідуально тренується в групі головного тренера федерації Ростислава Саєнко.
Душевный коллектив, вот особенно вот Ростислав Олегович, вот он как-то вот понимает, вот иногда бывает всегда какие-то вопросы у тебя возникают, ты не знаешь, как себя вот правильно, ну не то что вести, а вот правильно ты мыслишь или нет. Я делюсь, например, и получаю ответ, и с этим ответом я получаю удовлетворение. Я выхожу с хорошим настроением, иду на работу, и там, соответственно, тоже успехи.
Ми знаємо, що через місяць ви їдете в Таїланд. Для чого?
Ну, отдыхать и тренироваться. Да, хочу попробовать в тайских лагерях именно работы К1. Вот, потому что колени, ноги – это ихняя фишка, как бы. Они в этом лучшие. Лично мне больше нравится кикбоксинг, потому что в тайском боксе в основном спортсмен, он ходит, топчется, а в кикбоксинге он начинает двигаться, и руки намного лучше работают.
Так само, як наш партнер, торгово-розважальний центр «Чайка» переймається розвитком спорту на Рівненщині, так само і наші тренери активно, індивідуально тренуються з кожним спортсменом Федерації «Будокан».
Будокан, індивідуальні тренування – це, так би мовити, клуб по інтересам з спортивної точки зору. Тренер зразу виявляє, хто може, хто не може, хто старший, хто менший, кому що треба, кому більше нагрузки треба, кому менше. Наприклад, у нас займаються тут люди після 40, після 50 років навіть. Відповідно, їм треба хороший фізичний стан, якийсь там зовнішній вигляд правильний. Якщо людина дещо молодша, он якраз там на задньому фоні у нас знущався над мішком Олексій, він вже досяг такої форми, що дасть фору любому молодому спортсмену.
Досьє Олег Сирота, віце-президент Федерації кікбоксингу «Будокан», співвласник фірми «Захід Камінь». З дитинства займався боротьбою, боксом. Останні 10 років займається кікбоксингом та рукопашним боєм. Володар чорного поясу з рукопашного бою.
Сьогодні у нас тренування по кікбоксингу. На прошлій неділі ми займалися рукопашним боєм, що дуже важливо. Тобто якісь елементи самозахисту, Самооборони, учать правильно падати, щоб не вийшло, як в відомому фільмі «Пішов, упав, очнувся гіпс». Тут у нас після наших тренувань такого не буде. Спорт – це моє життя, мені це потрібно абсолютно. Але я вважаю, що кожному це потрібно. І навіть я вже буду говорити, як вже не самий молодий спортсмен, як тато. От уявіть, що ваша дитина, там донька чи син в школі може похвастатися, що мій тато займається кікбоксингом чи рукопашним боєм. Він же не буде хвастатися тим, що мій тато грає в карти і курить п'яним вдома вечором. Це приклад.
Цікаво, що прикладом здорового способу життя не завжди виступають батьки. У групі тренера Романа Кроля займаються матусі, яких привели на тренування їхні діти.
У мене, по-перше, син пішов на кікбоксинг вже рік, як ходить. І я отак от, наблюдаючи за тренуваннями, <laughs> спостерігаючи, от, зробила висновок, що і пора мамі спробувати. <laughs> Жінка повинна сама себе захистити. Ось, а тут ми себе удосконалюємо в цьому. Ось тут, звичайно, у нас проходить тренування, проходять, вони не схожі одне на одне. Тобто кожен день у нас зовсім інший, і це завдяки такому професійному підходу до кожного з нас, хто входить в нашу групу.
Для мене тут краще, ніж фітнес, аеробіка. Тут є цілеспрямованість. Кікбоксинг, жіночності і всьому іншому набору того, чим має жінка володіти, не заважає зовсім. Це теж вже індивідуальна справа, але сама можу сказати, що зі свого досвіду, що це не заважає бути ні жіночною, ні доброю, ні чуйною і так далі. І посміхатися теж не заважає.
Досьє Марина Сорокіна, редактор в сервісі оператора мобільного зв'язку. Займалась шейпінгом і йогою. Останній рік займається індивідуально кікбоксингом в групі тренера Романа Кроля.
До наших спортзалів дівчата приходять із різною метою. Дехто і справді хоче навчитися певним елементам самозахисту. Інші дівчата приходять для того, щоб просто тримати фізичну форму. Тобто кожен знаходить себе в такому індивідуальному підході. Це набагато ефективніше і краще, ніж загальна група, звичайно. З собою індивідуальна група це являє група до 6 чоловік, тобто тренер не розпорошується на всю команду велику, а конкретно індивідуально підходить до кожного спортсмена. Якщо є якісь неточності, якісь недоліки в техніці, це одразу виправляється.
Зараз наші дівчата покажуть, як можна себе захистити і взагалі, які можна зробити дії в агресивних обставинах. Зараз дівчата відпрацьовують удар ліктем і відпрацьовують удар коліном. Удари, які фактично можуть допомогти в реальній ситуації. Тобто це такі так звані практичні удари, елементарні моменти, елементи самозахисту для того, щоб просто відійти в бік і подивитися, що насправді відбувається. Зараз вони відпрацьовують фактично час для того, аби себе захистити і відійти в сторону, просто адекватніше, спокійніше оцінити ту ситуацію, в яку вони нібито потрапили.
Кікбоксинг – це є вид єдиноборств, який подовжує відчуття молодості. Тобто фізичну молодість ми продовжуємо в цьому спортивному залі, чудовому спортивному залі. І хотілося б через років 30-40 прийти ще в цей спортивний зал і відчувати себе як в 16.
Досьє Ярослав Лащук, 36 років, в спорті з 16 років. Довгий час займався боксом, кікбоксингом з заслуженим тренером України Ростиславом Саєнко індивідуально займається 7 місяців.
Це те місце єдине, де я відчув себе по-справжньому людиною, яка знайшла своє хобі, яке стоїть в мене після моєї сім'ї, моєї роботи на першому місці.
Людина, яка перший раз потрапляє сюди і займається, тоді вже їй звідси вийти важко. Так що передати, що воно мені дає, ну, в принципі, по-любому воно мені дає рух, якісь свободи в своїх діях, впевненість, таке, сили придає.
Досьє Володимир Мушинський, 52 роки, в спорті 12 років, приватний підприємець, займався плаванням в тренажерній залі. Останні 3 роки індивідуально займається кікбоксингом в групі головного тренера Федерації Будокан Ростислава Саєнко.
Тоді вже для мене якби те, що було попередньо, стало вже на другий план. Я знаю, багато хто зі мною ходив, скажімо, в зал, я просто сказав, кажу, я хожу туди, а кажу, а чого ти вже старий туди ходити? Ну коли вже попадає, вони потім приходили, дуже дякували мені за те, що я їх привів сюди.
Я когда начал сюда ходить, во-первых, это дисциплина и порядок. А если у человека в голове порядок, тогда у него в жизни будет порядок, в семье, на работе, везде, в бизнесе. То есть победы мои здесь, они переносятся как бы и в жизнь тоже. Главное — позитив в голове, постоянно идти вперед, и будет все.
Супер, да.
Закінчити нашу програму хотілося б словами жінки, вустами якої говорить істина.
Істинні воїни спочатку використовують всі можливі засоби для того, щоб ситуацію вирівняти без застосування фізичних якихось засобів, так? А вже якщо вже вкрай буде необхідно, то вже ми тоді будемо використовувати <laughs> наші надбання.
Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.